Псалом сто сьомий. Пісня Псалом Давида. Готове моє серце, Боже, готове моє серце. Буду співати і грати у своїй славі. Прокинься, псалтирю, і ви, гусла, я встану на світанку. Буду прославляти Тебе, Господи, між народами і співати Тобі між племенами, бо Твоя милість вища за небо, і Твоя правда аж до хмар. Піднесися над небесами, Боже, Твоя слава по всій землі. Хай Твої улюблені будуть врятовані, визволи своєю правицею і вислухай мене. Бог сказав у своїй святині: підіймуся вгору, зміряю Сікіму, виміряю і долину поселень. Мій Галаад і мій Манасія, Єфрем – підмога моєї голови, Юда – мій цар, Моав – посудина моєї надії. До Ідумеї сягатиме моє взуття, филистимці підкорилися мені. Хто ж приведе мене до укріпленого міста? Хто мене поведе в Ідумею? Чи не ти, Боже, що нас відкинув? Чи не виступиш, Боже, з нашими військами? Надай нам допомогу в біді, адже людська поміч марна. З Богом ми наберемося сили, Він матиме за ніщо наших ворогів.
Євангеліє від Луки, розділ дев'ятнадцятий. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: «Навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини?» Устав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Коли вони слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство.
Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби прийняти царство і повернутися. Він покликав десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та громадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла десять мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий рабе, так як малому ти був вірний, володій десятьма містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». Сказав і цьому: «І ти будь над п'ятьма містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хусточці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина. Береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. Чому ж не дав ти моїх грошей купцям, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком?» А тим, які стояли поряд, сказав: «Візьміть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін». І відповіли йому: «Пане, він же десять мін вже має». Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а від того, хто не має, і те, що має, буде забране від нього. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи в Єрусалим. І сталося, як наблизився він до Витфагії і Вітанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, а увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете йому, що Господь потребує його». Посланці пішли й знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язували осля, запитали його господарі: «Навіщо відв'язуєте осля?» Вони ж відказали, що Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний Цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням». У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння».
А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе й твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Увійшовши в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому й купували, кажучи їм: «Написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». І навчав щодня в храмі, а первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки всі люди, слухаючи, не відходили від нього.
Суддів, розділ перший. І сталося, що після смерті Ісуса ізраїльські сини звернулися до Господа, запитуючи: хто з нас, як вождь, піде на ханаанця, щоб воювати проти нього? А Господь сказав: Юда піде, ось я дав цю землю йому в руки. Юда ж сказав своєму братові Симеону: піди зі мною до мого спадку і воюватимемо проти ханаанців, піду і я з тобою у твій спадок. І Симеон пішов з ним. Тож Юда пішов, і Господь дав ханаанця та ферезейця йому в руки, і вони побили їх у Везеку, десять тисяч чоловік. У Везеку вони знайшли Адонівезека, воювали проти нього і побили ханаанця та ферезейця. Адонівезек же втік, та вони гналися за ним, схопили його і відрубали великі пальці його рук та його ніг. Тоді Адонівезек сказав: сімдесят царів із відрубаними великими пальцями їхніх рук і їхніх ніг збирали їжу під моїм столом. Отже, як учинив я, так і віддав мені Бог. Його відвели в Єрусалим, і він там помер. Сини Юди воювали проти Єрусалима, взяли його і побили його вістрям меча, місто ж спалили вогнем. Після цього сини Юди зійшлися воювати проти ханаанця, який жив у горах на півдні та на рівнині. Юда виступив проти ханаанця, який жив у Хевроні, а жителі Хеврона вийшли назустріч. Раніше ім'я Хеврона було Каріатарвоксефер.
Він побив Сесія, Ахімана і Толмія з роду Енака, а звідти вони пішли до тих, які жили в Давірі. Раніше ім'я Давіра було місто писарів. І сказав Халев: хто лиш поб'є місто писарів і заволодіє ним, тому дам Асхану, мою дочку, за жінку. І першим захопив його Готоніїл, син Кенеза, молодший брат Халева. Тож він дав йому Асхану, свою дочку, за жінку. І сталося, коли вона відходила, він намовив її просити у свого батька поле. Тож вона бурмотіла на осляті, а тоді закричала з осляти: «У південну землю ти мене віддав». І Халев запитав її: «Що тобі потрібно?» Асха ж відповіла йому: «Дай мені благословення, бо ти мене віддав у південну землю, тож дай мені, як придане, водні джерела». І Халев дав їй придане за її серцем, верхні і нижні джерела, як придане. І сини Йовава, Кінейця, Мойсеєвого тестя, пішли з міста Фініків до синів Юди у пустелю, що є на півдні біля схилу Арада. Тож вони пішли і поселилися з народом. А Юда зі своїм братом Симеоном виступили і побили ханаанця, який жив у Сефеті. Вони зробили його закляттям, вигубили його і дали назву місту Загибель. Юда не зміг отримати в спадок Газу та її околиці, Аскалон та його околиці, Акарон та його околиці, Азот та його околиці. Та Господь був з Юдою, і він успадкував гору, оскільки не міг успадкувати тих, які жили на рівнині, бо Рехав протистояв йому на ній. А Халевові віддали Хеврон, як і сказав Мойсей. Він успадкував там три міста і вигнав звідти трьох синів Енака. Евусея, який жив у Єрусалимі, сини Веніаміна не вигнали, тож Євусей жив із синами Веніамина, і так є аж до цього дня. А сини Йосифа пішли і вони до Ветиля, і Юда з ними. Тож дім Ізраїля отаборився біля Ветиля. Раніше назва міста була Луза, а історія така. Вартові побачили чоловіка, який виходив з міста, вони схопили його і сказали йому: «Покажи нам прохід до міста і вчинимо тобі милосердя». І той показав їм прохід до міста, і вони розгромили місто вістрям меча, а чоловіка і його рід відпустили. І той чоловік пішов у землю Хеттів, збудував там місто і дав йому назву Луза. І це його назва аж до цього дня.
Манасія не успадкував Ветсан, що є містом скитів, ні його дочірніх поселень, ні його околиці, ні Ектанаат та його дочірніх, ні тих, які жили в Дорі, її дочірніх, і тих, які жили у Валаамі, його дочірніх, і тих, які жили в Магедоні та його дочірніх, ні тих, які жили в Євламі, ні його дочірніх. І ханаанець почав жити в цій землі. Та сталося, коли Ізраїль став сильним, то зробив ханаанця данником, та однак не прогнав його повністю. І Єфрем не вигнав ханаанця, який жив у Газері, і жив ханаанець посеред нього в Газері і був данником. А Завулон не вигнав тих, які жили в Кедроні, і тих, які жили в Енаалі, тож ханаанець жив посеред нього і був його данником. Асир не вигнав тих, які жили в Акхоні, і вони були йому данниками, і тих, які жили в Дорі, і тих, які жили в Сідоні, і тих, які жили в Аалафі, Ахазіві, Хелві, Афеку і Вроові. Тож Асир жив посеред ханаанця, який проживав у землі, бо не зміг його вигнати. І Нефталим не вигнав тих, які жили у Ветсамусі, ні тих, які жили у Ветенеті. І жив Ізраїль посеред ханаанця, який проживав у землі. А ті, які жили у Ветсамусі та у Ветенеті, були їм данниками. І загнав Аморей синів Дана на гору, бо не дозволяв їм зійти в долину. І почав Аморей жити на горі Мурсінона, де ведмеді та лисиці. Та рука дому Йосифа стала важкою на Амореєві, і він став данником. Ось границя Аморея, Ідумей, вгорі над Акравіном, на камені й вище. Суддів, розділ другий. Господній ангел пішов з Галгала до Ридання, до Ветилю і до дому Ізраїля і сказав їм: Господь, Господь вивів вас із Єгипту і ввів вас у землю, про яку клявся вашим батькам, що дасть її вам. Я і сказав вам: не знищу мого завіту, який уклав з вами до віку. Тож ви не складатимете завіту з тими, хто живе на цій землі, та їхнім богам не будете поклонятися, але знищите їхні різьблення і розіб'єте їхні жертовники. Ви ж не послухалися мого голосу, оскільки ви це вчинили, то я сказав: не продовжуватиму переселяти народ, про який сказав я, що винищу їх сперед вашого обличчя, і вони будуть вам на страждання, а їхні боги будуть вам на спотикання.
І сталося, коли Господній ангел сказав ці слова до всього Ізраїля, то народ здійняв свій голос і заплакав. Через це дано назву тому місцю ридання, і там вони принесли жертву Господу. Ісус відіслав народ, і кожний з ізраїльських синів пішов до свого дому і до свого спадку, щоб успадкувати землю. І народ служив Господу всі дні Ісуса і всі дні старійшин, які довго жили з Ісусом, які пізнали кожне велике Господнє діяння, яке Він зробив для Ізраїля. І помер Ісус, Господній раб, син Навина, у стодесятилітньому віці. Його поховали на горі його спадку в Тамнатарі, на горі Єфрема, на північ від гори Гааси. І весь той рід приєднався до їхніх батьків, а після них постало наступне покоління. Вони не знали Господа і діло, яке він звершив для Ізраїля. Тож ізраїльські сини чинили зло перед Господом і служили Ваалам. Вони залишили Господа, Бога їхніх батьків, який вивів їх із єгипетської землі, і пішли за іншими богами, за богами народів, які довкола них. Вони поклонялися їм і викликали гнів Господа. Вони залишили Господа і служили Ваалові та Астартам. І Господь запалав гнівом на Ізраїля і віддав їх у руки грабіжників, і пограбували їх, і віддав їх у руки їхніх ворогів, які довкола, і вони не змогли встояти перед обличчям своїх ворогів в усьому, у чому чинили зло. І Господня рука була їм на зло, як і сказав Господь, і як поклявся Господь, Він дуже їх пригнобив. Тоді Господь підняв їм суддів і спас їх з руки тих, хто їх грабував. Та вони не слухалися своїх суддів, бо зраджували з іншими богами, поклонялися їм і розгнівили Господа. Вони швидко звернули з дороги, по якій ішли їхні батьки, щоби слухатися Господніх заповідей, не чинили так. І коли Господь піднімав їм суддів, то Господь був із суддею і спасав їх з руки їхніх ворогів усі дні судді. Бо Господь був зворушений їхнім стогоном перед обличчям тих, які їх грабували і чинили їм зло. І ставалося, що коли помирав суддя, то вони поверталися і знову псувалися більше від їхніх батьків, щоб ходити за їхніми богами, аби служити їм і поклонятися їм. Не позбулися своїх звичок і не відступили від своєї злої дороги. І запалав гнівом Господь на Ізраїля і сказав: Оскільки цей народ залишив мій завіт, який я заповів їхнім батькам, і вони не слухалися мого голосу, то я не буду більше виганяти сперед них жодного з народів, які залишив Ісус. І залишив їх, щоб випробувати ними Ізраїля, чи дотримуватимуться Господньої дороги, аби ходити нею, як дотримувалися їхні батьки, чи ні. Тож Господь залишив ці народи, щоб не вигнати їх швидко, і не віддав їх у руки Ісуса.